Перший, наприклад, бере у нас сектор прямо на дванадцять і ліворуч, наприклад. Другий бере прямо, прямо і праворуч. З таким ось чином ми забезпечуємо безпеку ядра і таким чином навіть буде легше працювати головному дозору. Например, при контакте на дванадцять первый, грубо говоря, там смещается слегка влево-вправо и ложится сразу, забезпечуємо вогневе подавлення ворога плотним вогнем, бажано чергою. Той, який позаду нього тримав свій сектор в ліву сторону, він переходить по ліву сторону від впереді йдущого. Другий так же само вправо, і той, хто позаду, в ліву сторону. В залежності від ситуації командир вже може прийняти рішення. Або підтягнути основні сили для подавлення, грубо говоря, здійснити штурмові дії, да? Провести штурм і подавити, вирівнятися, підтягнути усіх в лінію до головного дозора та продовжити тиснути на ворога вперед. Або, наприклад, розвернутися в лінію та здійснити прикриття відходу дозору.
Ми можемо зараз рухатись до позиції, де в сірій зоні, для того, що не вистачає якоїсь оперативної інформації, просто йде група ворога, наша група, вони зустрічаються і просто починається така мексиканська дуель. В даному випадку. От в випадку мексиканської дуелі, да, тут лучше сразу же розсипатися в бойову лінію, і, або а, коли якщо у нас засідка, то есть засідка часто робиться з двох сторон. Тобто у нас іде там вогневе ураження противника з дванадцяти, для того, щоб нас просто остановити, застопорити е, в зоні, та, та, так званій кіл-зона. А основне його буде ураження, його основна група буде, наприклад, там з третьої години. Тобто, так що в даному випадку командиру потрібно зрозуміти дії противника, зрозуміти, звідки контакт, яка чисельність ворога і вооруження. Ви кричите там условному командиру: противник на дванадцяту, один А К, п'ятдесят. Командир розуміє, що зачем мені всім, да, все моє відділення розгортати на дванадцяту. Якось странно, що на нас вибіг нас атакувати всього лиш один автоматчик. Тут що-то де-то, яка-то вже може бути запалянка. Соответственно, він може е, не всю групу розкривати, а це оказалась засідка. Основні сили противника знаходяться у нас фланга. Тут ще йдуть якісь мінування, поки перебігали, почали підриватися. І по факту ми розгорнулись боком до фронту, до противника. Соответственно, ми його не можемо подавити ні вогневим ураженням, ні нічого. І тут вже прям буде плохо. Так что тут есть нюансы, тут надо понимать. То есть у нас не получится, особенно где-то такие же серии зоне приближения до фронта, так двигаться. В цьому есть сейчас нюанс. Там мы вообще будем по одному, по двое. То есть двойка где-то выдвигаемся от укриття до укриття по одному.
Грубо для двойки, але під час переміщення між цими бойовими звеньями дистанція зберігається.
Якщо брати е, е, тактику, наприклад, е, пілотів F P V, вони собі беруть основну ціль і запасну ціль. І для цього якраз таки, щоб цією ціллю не ставати, треба зараз якраз таки набирати по більшій дистанції. Тобто, опять-таки, яка іменно саме дистанція в межах видимості та чутності.